Навчання перед боєм під Києвом підрозділ бригади швидкого реагування Нацгвардії тренувався перед доправленням на фронт. Кілька сотень вояків окопувалися і відбивали атаку умовного ворога. А погода ще й неабияк ускладнила це завдання. Військові керівники кажуть, за зразок правили армійські підрозділи провідних країн світу. Як хлопці показали себе, бачила Ірина Драбок.
Зенітні установки, РПГ та штатна стрілецька зброя – це навчання. На полігоні близько 200 бійців, які готуються до свого чергового від'їзду в зону АТО.
Рота стоїть в обороні. Ви бачите особовий склад закопаний. Це дуже наближено до того, що зараз у нас відбувається на фронті. Противник прийшов до наступу. Задача ротної тактичної групи на цьому напрямку – його зупинити.
Бій ускладнює жахлива погода, дощ, ожеледиця й сильний вітер. Та командири твердять, такі умови лише загартовують вояків.
Все, що зараз у нас трапляється на фронті, під те ми і готуємося. Поганої погоди не буває.
Після навчання бійці бригади швидкого реагування показують майстер-клас на танку, майстерні маневри та майже дрифт. Йому лише 25. За сором'язливою усмішкою ховається досвідчений боєць. 2014-го командував відділенням, яке пройшло найгарячіші точки. Та найважче, каже, було в Тельміновому. Там втратив побратимів.
5 військовослужбовців було погибшим і близько 30 було поранених тоді. Тоді втратили командира роти.
Нині він серед тих, хто ділиться власним досвідом. Половина з цих бійців вперше поїде на фронт, тож знання бувалих для них безцінні.
Є хлопці, які обороняли Донецький аеропорт, хто зі зброєю в руках та з честю, з боями виходив з оточення Іловайська та Дебальцева.
Щоб максимально наблизити умови до реальних, поруч із полігоном облаштували штаб.
Прошу, заходимо в штаб.
Тут робоча група розробляє план оборони та стратегії. Працюють ось на таких протиударних комп'ютерах. Поруч на дворі демонструють новітні розробки. Ці планшети не бояться холоду й дощу і дозволяють ідеально точно визначити ціль.
Не радіостанцією голосом передає координати цілі, а одним натисканням кнопки.
Окрім технічних новинок, кожному бійцю по валізі нової форми на всі сезони та будь-які погодні умови.
Вологу не пропускає, цьому можна виконувати завдання на протязі 10 годин. Даному військовослужбовцю 2-3 години можна теж знаходитись в комфортному стані.
Зігрітися надто за такої негоди можна в польовій лазні. Нікого немає, ніхто не миється, можна заходити.
Заходьте.
Тепленько тут в порівнянні з вулицею у вас. У цій лазні на колесах може водночас помитися 16 людей. Максим каже, на передовій такої розкоші в них з хлопцями не було.
Ми самі собі викопали, самі облаштували, і в якості нагріву у нас просто в углу стояла буржуйка, звичайна.
У цих навчаннях, за легендою, вони здобули перемогу. Кожен із них сподівається, з перемогою повернуться зі справжньої війни. Ірина Драбок, Андрій Скорик, програма «Вікна», СТБ.